Подивимося ваш сигніфікатор. Ви зараз намагаєтесь розпочати щось нове, або ви, у вас є якісь ілюзії, є якісь наївні сподівання, але ви не знаєте, що буде в вашому житті. Ви не думає, ви думаєте, що в вашому житті чорна полоса, є якісь хитрості та обман в вашому житті. Є якийсь вибір між двома чоловіками. Ви вибираєте між двома чоловіками і не знаєте, якого чоловіка обрати. Якийсь чоловік розочарував вас, не оправдав ваші надії. Ви намагаєтесь зеркалити всіх чоловіків, поступати з ними так, як вони роблять. Ви, можливо, зараз думаєте про якогось чоловіка, а чоловік вас притягує, але ви нічого не робите. Ви зараз від чогось залежите, ви утримуєтеся від... Подивимося, як пройде ваш тиждень. Пройде ваш тиждень. Що буде на цьому тижні? Будете багато працювати, якась ситуація, можливо, з чоловіком залишиться в замороженому стані, нічого не буде відбуватися, ви будете від чогось залежати. Вам буде незрозуміло, що буде далі в вашому житті. Якась інформація для вас закрита, ви не розумієте, що буде далі. Ви за щось боретеся, багато про щось думаєте, думаєте про цього чоловіка, який вас притягує. Ви багато про нього думаєте, але нічого не робите. Думатимете, що буде в вашому житті чорна полоса. Можливо, вам принесуть якийсь подарунок. Ви намагатиметесь щось змінити в своєму житті, але ви не знатимете, як це зробити. Ви не знатимете, як вам правильно поступити, ви будете від чогось залежати, ви не знатимете, як вам рухатись далі. Будете, можливо, залежати від думки оточуючих. Подивимося, давайте, що у вас буде на цьому тижні в відносинах, в сфері кохання. Неясність, ви запутались, вам дуже тяжко, ви в дуже тяжких енергіях. Ви не розумієте, для вас закрито, що буде далі, з яким чоловіком бути, для вас це закрито. Для вас закрито, з якимось з цих чоловіків ви зможете створити сім'ю.
Ви будете, ну, во всякому случае, будете намагатися рухатись далі, змінити щось в своєму житті. Зміни будуть кардинальні і дуже різкі. Будуть, буде зміни в сторону стабільності, ви хочете, щоб змінилося все. Ви хочете щось змінити, якогось чоловіка послати і обрати чоловіка сильного, стабільного, який має певне положення. Ви хочете відкинути того чоловіка, з яким у вас відносини не приносять того, що ви хочете, у них вже немає ніякого руху, ви хочете цього чоловіка відкинути. Але ви дуже схвилюєтеся, що новий чоловік від вас щось скриває і вас обманює. Але ви багато про нього думаєте, думаєте, але не робите вибір. Але це напрасні переживання. Вам потрібно нарешті зробити цей вибір. Цей новий чоловік іде для сім'ї, для кохання. Подивимося, що буде у вас по роботі на цьому тижні. Що у вас буде по роботі на цьому тижні? Що у вас буде по роботі? По роботі на цьому тижні. Щось для вас буде незрозуміло. Ви будете вибирати, ви будете дуже унижено себе відчувати. Ви, можливо, не достигнете тих целей, які хочете, будете розочаровані, щось піде не так, як ви хотіли, і вам буде незрозуміло, як викрутитися з цієї ситуації. Ви будете за щось боротися. Можливо, цей чоловік, між яким ви вибираєте, з одним із них ви працюєте разом з цим чоловіком. У вас буде дуже багато емоцій на роботі на цій неділі. Будуть якісь ілюзії. Ви будете дуже багато думати, строїти якісь ілюзії з приводу цього чоловіка. Давайте подивимося. Порада карт на цей тиждень для вас. Якщо ви зайшли в тупік з фінансами, або, можливо, якісь емоції нема тих, яких ви хочете, вам потрібно це старатися, як би це тяжко не було, відкинути, не думати про це і рухатись вперед. І тоді в вашому житті буде вдача, сподівайтесь на все найкраще.
Збирайте врожай від всіх своїх дій, від всіх проєктів, які ви робили, вам треба зібрати плоди ваших усилій. І вам потрібно щось розрушити, щось змінити, те, що вже не дає результат, не приносить, не приносить радості, віджило себе, вам це потрібно відкинути. І відкинути всі свої негативні думки, які ви маєте. Не напрягати себе, не думати про негатив, думайте тільки про позитивне. І тоді в вашому житті все буде добре. Зробіть дуже різкі зміни, відкиньте все, що вас напрягає. Різко, тільки так це вийде. Можливо, вам потрібні якісь розходи, будуть у вас якісь втрати. Але це будуть втрати позитивні на досягнення ваших цілей, на ваше майбутнє. Робіть, оцінюйте все по справедливості і рухайтесь вперед, не сидіть на місці. Рухайтеся, і тоді у вас все буде добре. Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!